Почати процедуру звернення до Гаагського трибуналу за злочини проти людяності та визнати ДНР та ЛНР терористичними організаціями. Такі рішення ухвалила Рада нацбезпеки та оборони на екстреному засіданні в неділю. Водночас Україна застосує на своїй території санкції, запроваджені членами ЄС, США та країнами Великої Сімки проти Росії, посилить контртерористичні заходи. РНБО також пропонує не люструвати генералів, які можуть знадобитися сьогодні армії. На засіданні президент укотре назвав вершиною цинізму теракт в Маріуполі. Бойовики навмисне обрали вихідний день, коли більшість людей були вдома. Глава держави зазначив, що терористи готували масовий наступ на наші позиції ще 17 січня, та завдяки українським військовим їхні наміри так і не були реалізовані. Останнім часом силами АТО знищено понад 600 бойовиків. Петро Порошенко закликав світову спільноту дати оцінку ситуації та визнати ДНР та ЛНР терористичними організаціями. Тим часом силовики затримали одного з коригувальників терористів, які вели вогонь по Маріуполю. За даними СБУ, саме оточення лідера ДНР Олександра Захарченка причетне до обстрілу міста. Трагічні події в Маріуполі – справа рук терористів, яких підтримує Росія, зазначив президент.
Перехоплення радіорозмов і телефонних розмов, які мені були надані Службою безпеки України, неспростовно свідчить про те, що ця атака була зроблена терористами, які, на жаль, підтримуються Російською Федерацією. Було абсолютно однозначно підтверджено спеціальною моніторинговою місією ОБСЄ.
Збройні сили України контролюють всю лінію фронту. Військовослужбовці Збройних сил України героїчно захищають всі опорні пункти і рубежі оборони. Жоден метр української землі не перейшов до рук терористичних угрупувань. Ми показали про те, що ми готові захищати свою державу. Ми навчилися воювати, і у нас є чим захищати свою країну.